Привіт, грудень місяць і прогноз для знаку Рак. І так, наш грудень місяць починається із новолуння, яке відбулося ще 20 листопада в знаку Скорпіона. І воно буде мати вплив ще на першу половину грудня, тому я про нього згадую. Це новолуння непросте, воно в з'єднанні з ретро-Меркурієм, з Ліліт, з опозицією до Урану. Чогось нового ініціювати, в принципі, не потрібно. Можливо, потрібно провести якусь підбивання якихось підсумків, да, якусь реструктуризацію ваших попередніх дій. І це новолуння стосується тем п'ятого дому. І це хороший дім, хороша сфера, вона відповідає за тему дітей, тема того, що ми любимо, кого ми любимо, тема нашого хобі, тема справи, в яку ми вкладаємо душу. І ось чогось нового ініціювати по цих всіх питаннях до кінця листопада не варто, тому що наш Меркурій ретроградний, краще щось переглядати, щось доводити до пуття. А вже з початку грудня можна вливати у ці сфери якусь нову ініціативу. Також якісь події можуть розвиватися в житті ваших дітей, в житті вашої справи, хобі. З початку грудня ви можете виходити на люди, бути спікером, виступати, показувати свої вміння та таланти. Можуть відбуватися якісь хороші події в вашому житті, зустрічі з людьми, яких ви любите. П'ятий дім – це тема радості та задоволення, так? Тому новолуння буде запускати якісь нові процеси, але в питаннях, які вам вже відомі. Далі, повня для вас, раки, буде відбуватися 4 грудня в знаку Близнюків, і для вас це 12-й дім. 12-й дім – це тема відпускання, проживання чогось, це тема якихось також старих сценаріїв, а повня буде підсвічувати, давати результат, буде давати якесь прояснення. І, можливо, ви будете всередині себе відчувати, що якийсь етап у вашому житті завершується, що ви, можливо, в грудні будете підбивати якісь підсумки наступного вашого місяця, наступного вашого року. Добре тут ходити, наприклад, якщо є питання, які потрібно вияснити, прояснити, до психологів, коучів, езотериків, Можливо, просто вам захочеться побути на однині, тому що 12-й дім, він вважається дім якихось обмежень або навіть, можливо, втрат. Але ці втрати можуть бути не явні, не фізичні, да? Ці втрати можуть бути такі внутрішні. 12-й дім нас готує завжди до якогось нового періоду. Тому, можливо, ця повня принесе вам якесь рішення, яке вже визріє всередині вас, можливо, відпускання якихось старих сценаріїв, старих тем, чогось такого, да, що несе обмеження для вас у вашому житті. Це можуть бути різного роду переконання. Да? Наш Меркурій на кінець 29 листопада виходить із ретрограду і вже з 5 грудня по 8 грудня буде робити хороші аспекти до Юпітера та Сатурна. І це період якихось можливостей, налагодження зв'язків, контактів. Хто чекав якусь інформацію або документи, можуть приходити вони ось в цей проміжок, тому що перешкоди по такому аспекту будуть усуватися. Добре в цей проміжок часу, ну, з кимось знайомитися, домовлятися. Є тут імовірність того, всього, що ці процеси будуть далі йти і розвиватися, а не стопоритися. Але у нас по Меркурію буде ще один не дуже хороший період. Він починається у нас з 9 грудня по 12 грудня. І наш Меркурій востаннє буде йти в опозиції до Урана, тобто цей аспект нам уже знайомий. Ми з ним стикалися в листопаді. Це могло бути або якесь протистояння, або різниця інтересів, поглядів, різниця цінностей. І тут є два виходи: або шукати компроміси, або можуть бути ще якісь навіть розірвання взаємовідносин, стосунків. Це може бути навіть така тема напруги, словесної перепалки, вияснення відносин, але обережно, тому що тут Уран. Також цей проміжок часу з 9 по 12 обережно в подорожах і обережно за кермом. Далі переходимо, наша Венера, яка відповідає в карті кожної людини за тему також наших фінансів, наших бажань, за тему взаємовідносин з іншими людьми, з контактами з іншими людьми, тема якихось насолод та благ, вже буде виходити з кінця листопада з знаку Скорпіон, там вона в не дуже хорошому положенні, буде переходити в знак Стрілець, тут вона краще себе відчуває. І також з 1 грудня по 4 грудня буде робити аспект секстилю, а це якісь можливості до до Плутона. В цей проміжок часу добре також наводити якісь ділові контакти або особисті контакти, будуть даватися якісь можливості. Тема покупок. В цей проміжок часу, якщо ви заплануєте якусь покупку, да, ви будете нею задоволені. Просто тут Венера в Стрільці може хотіти все і одразу, да, тому потрібно мати трішечки таке стримання. Також Венера у вас буде ходити по шостому дому, це може бути також питання стосуватися і вашого здоров'я, і вашої роботи, і відповідальності, якоїсь нагрузки, навантаження. І знаєте, Венера може дати вам якусь підтримку в цих процесах, в робочих процесах, в процесах служіння. Може давати вам якесь бажання в цей проміжок часу щось для когось зробити або щось комусь допомогти. І це прекрасно. А далі наш Марс, планета, яка відповідає за рух, нашу наполегливість, навіть таку агресію або пробивну здатність, з 8 по 17 грудня буде йти в квадратурі до Сатурна та Нептуна. Квадратура – це перешкоди, це коли не буде виходити щось настільки швидко, наскільки ми хочемо, потрібно буде прикладати зусилля або починати робити щось по-іншому. Я цей аспект називаю тягни-штовхай, да? Тобто можуть відбуватися якісь зовнішні обмеження, які не будуть вам дозволяти рухатись так швидко або отримувати результат так швидко, як би ви хотіли. Тобто це аспект перепон по нашому руху. Да? Але з 15 грудня наш Марс переходить із Стрільця. Тут він міг мати такий трішечки розфокус, багатозадачність, встигнути все й одразу. А вже з 15 грудня він переходить в нас в Козерога, і тут він в екзальтації, тому ваші дії можуть бути більш такі цілеспрямовані. Ви можете побачити перед собою якісь цілі або якісь нові вершини, до яких ви хочете дійти. Також Марс добре використовувати для спорту, Марс в Козерозі, там спорт, йога, якісь навантаження, там, де ми переборюємо якісь труднощі. І ще забула сказати, що наш Меркурій також переходив в Козерога майже одинаково майже із Марсом, але Меркурій переходить 11 грудня, і також ми побачимо, що наші контакти, інформація, те, як ми думаємо, як ми спілкуємось, буде мати також якусь чіткість, якусь направленість, тому що Козеріг Меркурію дає структурованість. І точно так же по аналогії, як наш Марс в Стрільці мав багатозадачність, так і наш Меркурій в листопаді міг мати якусь багатофокусність. Да? І це могло збивати з нас з результату.
І, раки, для вас я витягла карту, підказку на грудень місяць по енергіях цього місяця. І вам випав старший аркан Сила. І тут може бути таких декілька трактувань. Тобто, можливо, в грудні ви відчуєте якусь свою силу. Можливо, ви прикладали до чогось зусилля, повторювали якісь одинакові рухи, спроби, дії. І в грудні, можливо, ви відчуєте, да, або прибудете в цій енергії сили. Також сила – це приборкування різного роду страхів, тому що тут дівчина сидить, обіймає лева, а це говорить про те, що могли бути якісь внутрішні перепони, страхи, упередження, і, можливо, в грудні ви їх подолаєте і вийдете в якійсь силі. Також восьмий аркан може говорити про циклічність, тобто якась подія в грудні може для вас повторитися. Ви можете проходити також ще якісь випробування на силу вашого духу, на цілеспрямованість, да? Куди я йду, що я роблю, що я хочу. Сила, вона також говорить про те, що потрібно подолати якісь залежності від когось, наприклад, може бути фінансова залежність, може бути психологічна залежність. Тобто ця карта може вам в грудні підсвітити, да, ось ці ваші залежності, яких потрібно буде вам позбутися і прийняти, да, або покликати в своє життя ось цю силу, самодостатність. Ось такий прогноз для вас, раки. Бажаю вам в грудні побільше радості і тільки приємних подій. І на все добре.